Вітаю всіх! Питання цікаве, пишуть мені постійно, також про П П О, про захист. Взагалі про це казати, ну, нелогічно, нерозумно, але я хочу в загальному вигляді по країні. Давайте. Ситуація з П П О, захист неба по Україні. Яка? Ситуація з П П О, захист неба по Україні, тим паче, що є постійні переводи в піхоту. Це не, не така таємна інформація, про це всі трублять, тому ворог робить все, щоб було погано. Ворог дуже на це впливає. Кінцевий результат. Це в мене кавомашина. Скажімо так, він знає слабкі місця. Ворог знає слабкі місця нашого П П О. І цим користується. І вони є. І по трійці пентаклів він дуже добре за цим слідкує. Дуже добре. І головний захист по жриці, я би сказала, того, що дуже потрібно. Це критичні моменти. Ось тут воно повинно бути. Про що ви самі знаєте? Світ — допомога. Тут світ <laughs> повинен допомагати нам. Ну, ось така ситуація по П В П. Тепер я хочу глянути так, що робить наша влада? Що робить наша влада, щоб вирішити питання П П О по країні? Що наша влада для цього робить, щоб вирішити питання П П О по країні? Ну, по карті помірності. Багато, правда? Домовляються. Домовляються. Поступово. А домовленості не виконуються. Немає виконання домовленостей. Немає. Кінцевий результат. Довго. Я б сказала, на майбутнє це. Домовленості йдуть на майбутнє. Вони не всі виконуються, на зараз буде те, що буде. На жаль, маємо те, що маємо. Реагуйте, як завжди, на тривоги, кожен там, де проживає, знає можливості, що відбувається. І все. Нічого нового, в принципі.